Зацікавило в нашій продукції, що б ви хотіли?
Ну, якісь банальні засоби догляду за шкірою.
Засоби догляду. Розкажіть, будь ласка, про ваш тип шкіри. Чи буває у вас сухість, чи буває у вас блиск?
Буває сухість.
Де саме?
Сухість на щоках і над очима буває.
Над очима. Це сухість буває після того, як ви вмилися, чи до того? Чи протягом дня?
Взагалі постійно. Ну, частіше зимою.
Постійно. Частіше взимку. А влітку буває сухість?
Не пам'ятаю, може, може буває.
Не пам'ятаєте. А чи буває у вас блиск на шкірі?
Наче ні.
Ближче, я так розумію, що у вас нормальна склонна до сухості шкіра в зимовий період.
Мгм.
Так? Зрозуміло. Ще що хотіла сказати. Добре, хотіла б вам презентувати наш товар. Як ви вважаєте, що краще, що в першу чергу потрібно для догляду? Що найважливіше в лінійці для догляду?
Я взагалі в цьому нічого не розумію. Не знаю.
Найважливіше, щоб ви знали, для догляду це очищення шкіри. Якщо угу. Нанесемо. Нанесемо, це гель іде, ми трошечки додамо рідини. Гель наносимо на руки, буквально крапелюшечку, на кінчики пальців розподіляємо і пробуємо. Змиваємо обличчя. Так, знімаємо залишки. Протираємо. Так як у нас водички немає, гель для вмивання змивається водою. Але так як у нас немає води, то ми протремо просто тоніком. Угу. Після очищення гелю для вмивання, гелі, пінки, міцелярна вода, дівчаткам двохфазна рідина для зняття макіяжу з очей. До речі, ось такі от гелі для нормальної комбінованої шкіри на зону очей наносити ні в якому разі не можна. Чого? Того, що це може спричинити сухість навколо очей і потім можуть з'являтися зморшки. Ні в якому разі, тому що ще може бути подразнення. Навколо очей спеціальна рідина, або для двохфазна рідина для зняття макіяжу з очей, або рідина міцелярна вода. Після того, як ви вмилися гелем для обличчя, ви наносите скраб. Наноситься, дивлячись від текстури скрабу. Наносимо скраб. Так як це скраб-маска, ми його тримаємо 10-15 хвилин. Ну, ми не будемо зараз тримати, ми відразу змиємо.
Але краще всього купувати окремо. Скраб окремо, маску окремо. Скраб і маска наносяться один-два рази, в залежності. Хоча бувають дуже ніжні, делікатні скраби, дуже-дуже дрібноабразивні, такі дуже дрібні-дрібні, такі як легенькі, як крем. То, в принципі, вони розраховані для щоденного використання. Їх можна для щоденного використання. Давайте так от. І обов'язково, коли ви наносите будь-який продукт, прислухайтеся до своєї шкіри. Того, що як вона реагує на той чи інший крем і в якій кількості. Це все, звичайно, змивається водою. Так як у нас води нема, то ми просто притираємо тоніком. Тут прям хорошо скраб надо. Так, дивіться, очищення, зараз трошечки підсохне, потрогайте, розкажете, як відчуття на шкірі. Дивіться, в першу чергу, що йде? Гель для вмивання, змиваємо бруд, потім наносимо скраб або маску один-два рази на тиждень. Скраб, він відлущує ороговівші частинки, да, пілінги. Дуже добре відлущується і оновлюється шкіра. Маска, вона вирішує проблеми. Або якщо, наприклад, це сухість, вона зволожує, можна кремом, можна патчі наносити, в залежності від того, яка саме у вас зараз маска. Потім або це очищаюча маска, або маска плівка, або маска з глиною. Це знову ж таки, дивлячись по стану шкіри. Якщо це сухість, це зволоження. Якщо це комбінована шкіра, то це повинна бути якась очищуюча маска. Після того, як ви змили маску, скраб, ви протираєте це все тоніком. Тоніком, як вам відчуття?
Нормально.
Погладьте, як? Приємні відчуття?
Угу.
Тобто, як ви миєте, це все змивається водою. Якщо у вас дуже суха шкіра і ви не любите вмиватися водою, ви можете або міцелярною, або спеціалізованою водичкою. Після цього всього, як ви вмилися, ви наносите тонік, який закриває пори і підготовлює шкіру до нанесення доглядової косметики. Крем для контуру для очей наносимо. Беремо лише одну краплиночку. Одне натискання, одна краплинка, одне натискання. Це для контуру обох очей. Зазвичай ми беремо безіменний пальчик, наносимо на пальчик і наносимо на контур навколо очей. Будете пробувати?
Що навколо очей?
Отак от берете і наносите, роблять по орбітальній косточці. Ви відчуваєте її між впадинкою орбітальна косточка.
Пальці не згибають.
У меня сейчас паника начнется.
Тобі то просто руку дали, тобі треба було на ці пальці дати, тобі дали це. Ось так дай.
Наносите.
Бач, все окей, молодець.
Так?
Ми тобою гордимося.
Отак. Отак от наносите.
На брові ти теж?
Под брову.
Ага.
Под брову.
Мені нічого не видно.
Чуть-чуть підніміть голову вище.
Що всі бачили.
Да, отак, правильно. По орбітальній косточки наносите. Отут ви робите ось такі восьмерочки. Починаєте наносити на обличчя. Ось такими рухами. Отак от. Від центра і до країв. І наносимо на шкіру, на зону шкіру, ну і дівчата на зону декольте, тому що це теж повинно бути зволожено. Обов'язково від центру до краю, лоб, обличчя, знизу і оце все зволоження. Знову ж таки, коли ми розподіляємо крем на руках, вдихаємо. Це, по-перше, ароматерапія, особливо якщо це якийсь дорогий крем, там ідуть ефірні масла, ви їх вдихаєте, це йде ароматерапія, які нейрони наші збалансовують, вони заспокоюються і особливо перед сном покращується настрій.
Можна ви?
Да. І крем, знову ж таки, чому ми розподіляємо по центру, ми його зігріваємо. Ми його зігріваємо і наносимо вже зігрітий крем, і він краще тоді, коли холодний крем, да, він нанесли раз і шкіра, реакція зреагувала. Зігріли, відразу реакція пішла по-іншому. Знову ж таки, крем повинен бути денний, крем повинен бути нічний. Це повинно бути різні. Тому що на ніч, <clears throat> якщо вдень там іде SPF захист, він працює в одному напрямку, коли на ніч вони будуть чуть-чуть насиченіші і вони працюють вже коли шкіра відпочиває. От, ну, звичайно, зволоження губ, зволоження рук, зволоження скраб і зволоження шкіри. Ну і, в принципі, це все буде комплексне нанесення догляду і комплексна продажа. Все.